Бувають моменти в житті, коли ти вирішив, що щось, от ти щось робив, і кльово було, а потім ти припинив це робити, і стало менш кльово. І ти таки думаєш, треба знову таке робити, ага? І постійно щось заважає. Ноги переважно, звісно, як всім нормальним танцорам. Танцюристам, танцюва... Неважно, коротше. Отже, <laughs> у мене було багато планів. Ну і до того, як я випала з контенту, і взагалі оце зараз для того, щоб повернутися, але щось постійно е, заважає. То я зробила тег. Він коротенький, в нього всього п'ять пунктів чи чотири, і бонусний п'ятий фактично так. Ну, коротше, ви побачите. Просто для того, щоб не сидіти і не робити нічого, а просто сісти і щось зробити. Геній риторики, як завжди. Сподіваюсь, ви скучили. Отже, тег, щоб повернутися. Перший пункт – це, власне, пункт призначення, куди я повертаюся. Я подумала, що мало ли, може, вам захочеться мене підтримати в цьому тегу, то що, ну, взагалі ви мене дуже підтримуєте, дякую, ви котики. І, е, можливо, вам теж цей тег певним чином зайде. Тож, може, вам теж знадобиться цей тег, тому що повертатись можна не лише в контент. Та? Отже, пункт призначення тег про те, куди я повертаюся. Я то повертаюся в контент, в контент-мейкінг, якщо вже на те пішло. Ви можете повертатися в читання загалом, або в читання якогось жанру конкретного, або в режим читання, або в настрій, або в режим чого-небудь, фіглі, навіть не обов'язково читання. Тож, да, я в контент-мейкінг повертаюся. Пункт два. Стан справ. Отже, скільки прочитано за момент, поки я випала з контент-мейкінгу, це, якщо не помиляюся, дев'ять книг. Серед них були і комікси, комікси, і нон-фікшн на диво, і... Ой, сама себе збила з якоїсь думки. Що не придумала ще один пункт. А потім і ту думку загубила типово. Коротше, стан справ, в принципі, непоганий. Власне, з читанням. Читати я читаю, час від часу щось кидаю, щось починаю нове, намагаюся читати. Намагаюся читати більш-менш регулярно, не завжди виходить. Е, найбільша проблема – це коли дочитав книжку або кинув книжку, взятися не за якусь новеньку, бо дуже хочеться багато таких класних, а за ту, яка у мене вже в стані типу початості, ото це найбільший виклик. Пункт третій. Мета. Як має бути, щоб прям ідеально?
Ну, передусім, щоб ідеально, це має бути, напевно, не купа щебня десь біля трамвай-, трамвайних путей, бо тут люди постійно ходять, шаркають ногами, розмовляють по телефону, роблять контент всякий там. Коротше, не ідеальний стан справ тут. А для того, щоб стан справ ідеальний був з контент-мейкінгом і з читанням, то треба читати ще трошечки регулярніше, ще трошечки регулярніше. І мені б хотілося з часом вийти аж отак, щоб в амбіції, на два відео на тиждень. М? Яке все-таки популярне я вибрала місце. Менше з тим. Пункт четвертий. Стратегія. Що я ладна робити для того, щоб повернутися? Тому що дуже хочу повернутися. І саме по собі воно не, не, не вертає, як ви вже помітили. А, тож, по-перше, ось тег. Це вже рахується. Е, окрім того, я домовилася з дітьми, щоб вони, ну, вони теж дуже хочуть, щоб я повернулася, і вони навіть погодилися допомогти мені робити трошки контенту. Не буду спойлити, але буде як мінімум одне відео від Софії, як мінімум з однією книжечкою, яку вона прочитала ось в найважчий період, і буде як мінімум одне, а то може навіть і невеличка серія відосиків від Забави. От такий вам цей, як це називається, тізер. А, окрім того, можливо, якісь колаби, щось таке, щоб стимулювало. А так то да, просто брати і робити. Господи, місце стає все популярніше і популярніше, чим ближче ми до кінця. Ми вже ось-ось, ще трошки. Отже, далі бонус-пункт, тому що мені так захотілося. Якщо ви робитимете цей тег, раптом вам захочеться, я не знаю, ну мало ли, буває, коротше, то це запитання собі. Це чуть-чуть смішно, тому що тут фактично зараз, якщо, якщо ніхто не захоче робити цей тег, то вийде, що всі запитання собі, але це прям зовсім собі. Коротше, якщо ви робитимете цей тег, то це е, таке запитання, знаєте, як коли м, на день народження всі в якийсь момент усвідомили, що є лазєєчка. Бажаю тобі того, чого ти сам собі побажаєш. Ну, коротше, от, от, от типу, оця от фішечка, коли тебе, тобі хочеться, щоб тебе спитали щось, але, ну, чекать, сорянті, але чекать, поки хтось здогадається, ну, тобі здається, що це цікаво, ну, чого не спитати. То отут от візьміть і спитайте. Е, я себе спитаю, яка рубрика, до якої рубрики мені б найбільше хотілося повернутися. Отже, насправді мені, ну, хотілося б повернутися до більшості того, що я робила, і е, втілити те, що я ще не робила, от це дуже хотілося б. Мені дуже шкода, що я випала з почитунів, почекунів, але то вже все, то була літня акція.
То мені дуже хотілося б повернутися у Візн, тому що мені дуже, в мене були амбіції, і мені дуже подобалася ідея і назва, і взагалі, коротше, кльова рубрика. І я встигла зробити тільки одне єдине відео. Друге я записувала, але, ну, воно, коротше, було взагалі ні о чому, то воно не вийшло, звісно. Не знаю, чи я все-таки буду робити і про Зарліт, і про Укрліт, тому що з Укрліт, ну, мені просто не так затишно поки що, тому що хочеться робити, ну, коротше, чисто суб'єктивно, без причини. Побачимо. Може, і дороблю, може, перезніму колись про інститутку Марка Вовчка, а може, щоб просто його не кидати, відкладу на потім Укрліт і займатимусь, піду, піду все-таки по Зарліту. Побачимо. Тож, от, така от рубрика. І п'ятий пункт – це не стільки запитання, скільки просто моя подяка вам за те, що ви тут, що ви мене дочекалися, що ви мене підтримуєте. Подяка наперед тим, хто раптом зможе адаптувати цей тег для себе, чи для того, щоб просто мене підтримати, зі мною поговорити, чи для того, щоб дійсно в щось повернутися, себе стимулювати, буде дуже класно. Тож п'ятий пункт – це просто мої вам гарячі обійми. І найголовніше, контент контентом, а сама собою не виздихає. Їй треба допомогти, що успішно роблять наші Збройні Сили. І щоб наші Збройні Сили продовжували заслужено і максимально боляче насипати, їм потрібен міцний тил. Це ми з вами. Як ми з вами можемо допомогти? Зберіганням режиму тиші, та? Не трендіть, підтримкою, не виносити мозок тим, хто знайомий десь служить, та? А також податками і донатами. От стосовно останнього якраз я до вас. Внизу ось в описі під відео, якраз перед запитаннями тегу будуть номери картків, картків, карток людей, букблогерів, яких я знаю особисто, яким я повністю довіряю, і вони потім ці грошики передадуть фонду «Валькірія». А «Валькірія», як ми з вами вже дуже давно знаємо, прекрасно впрягаються якраз в допомогу З С У найкритично важливішими ніштяками. Тож, тепер все.